Колеги, вітаю вас! Ви на каналі Матковода АМГ. В даному відео ми розглянемо п'ять пунктів. Це буде відео цікаве для новачків. Що робити на пасіці весною? Що ми робимо у себе на пасіці, матковивідна пасіка АМГ весною? Які операції потрібно от березень, квітень, що ми робимо? Значить, ну, перший пункт із п'яти. Значить, провести огляд сімей після обльоту. Ми це, цей огляд обов'язково проводимо, як коли на вулиці вже плюс вісім мінімум, плюс дев'ять або плюс десять. І після обльоту, коли бджоли після зими облетілись, опорожнили кишечник, і потім на наступний день вже тепленько, там чи плюс десять, чи плюс вісім, тоді ми обов'язково проводимо огляд бджолосімей, щоб переконати, що ну, якби, льотки відкриті, підмора небагато, корма. Саме головне, чи корма є в клубі. Якщо є корма, все добре, значить тоді. Якщо менше кормів, можна, ну, заведіть собі, як за правило, на пасіці мати лежачок, ось, наприклад, там один-два лежачка, і там двадцять рамок неоткачаних меду зимує. І у вас завжди будуть запасні матки для, для того, щоб підсилити якогось слабачка, в якого нема запасні, запасні рамки з медом. І ви можете взяти з лежачка рамочку, там, допустимо, вони перезимували на двадцяти рамках е, медових. Ну, клубу для розвитку треба там десять максимум, а десять є запасних медових. Ви рамочку взяли, підсилили слабачка, в якого мало корму, або дві рамочки. Це перший пункт із, із п'яти. Другий пункт. Е, да, зібрати підмор, якщо він є. Е, зібрали, прибрали, почистили дно, е, відкрили льоток, щоб був відкритий гарно для, для льота бджіл. Це така необхідна операція, яка також зменшує, якщо його не зібрати, сильні сім'ї буває, викидають його весь, прочищають гарно дно, а слабачків по углам може остатися підмор, він буде пліснявіти, там, ну, в общем, лишні там спори грибів, це не потрібно. Тобто прибираємо подмор з днища. Е, третій пункт із п'яти. Переконайтесь в наявності кормів, чи додати пару медових рамок. Так, додаємо пару медових рамок, слабачка, дивимося, сильні сім'ї, дивимося, якщо медові рамки всі, значить, все в порядку, мед на рамках є, нічого не роблю я. десять рамок перезимувало, десять рамок там є по краю, по краям на двох-трьох рамках меду достатньо, кілограм десять-п'ятнадцять, все, нічого не роблю. Слабачок, тут дуже прискіпливо дивимося, якщо маловато меду, вони під'їдають значно більше. Слабачки більше меду з'їдають за зиму, ніж сильні сім'ї. Значить, ми даємо рамочку, якщо зовсім критично мало меду, прямо туди в гніздо і утепляємо, тобто рамочку збоку поставили і накрили пленочкою чи заставними поджали всередину, їм даємо мед.
Якщо всередині є меда трохи, значить все ми поджимаємо, утепляємо і медові рамки ставимо за заставну в корпус. Тобто збоку ставимо одну, дві, три полумьотки медові, і вони вилізуть, при плюс десять будуть лазити туди-сюди і перетягувати мед в гніздо. І таким чином ми от спасаємо пару, пару сімей на пасіці, які чомусь аномально більше меду з'їли за зиму. Значить, четвертий, четвертий пункт. Піджати гнізда і утеплити клуби бджіл заставними дошками. Можна закутати плівками. Да. З цим сильними сім'ями, які от, ну, от лежак, чи там десятирамочник, дванадцятирамочник, які сильні сім'ї, я цього не роблю, тому що мені не хочеться витягувати зайві рамки. Там зимує десять рамок повномедних, клуб перезимував, ці рамки там і стоять, їм нічого не потрібно робити, вони, якби сильна сім'я, вона все освоїть, медок перенесе і буде гарно розвиватися. Якщо це слабачок наполовину, на п'ять рамочок, то його треба піджати хоча б до одної стіночки, скласти гніздо, піджати трошки, залишити ті рамки, які попсижують бджоли. три, чотири рамки чи п'ять рамок вони обсижують, значить їх там треба оставити, переглянути, щоб на них було хоч трошки меду, накрити або плін, плівкою окутати їх, або теплу заставну і зверху тряпочку, холстик, утеплили їх. Да, бажано при цьому розуміти, що в них має залишатись виход на льоток. Тобто, якщо ви їх сунули до одної стінки, стінки і піджали заставною, то в них має бути виход, щоб вони могли ж літати в льоток. Піджали, за заставну поставили е, медові рамки повномедні, як запасні. Все, таким от чином ми їх утеплили на березень і квітень. Основний розвиток іде в квітні у нас виходить. І таким от чином бджоли у нас розвиваються. Значить, ну, п'ятий пункт. Якщо е, дно вулика з сіткою, е, з сіткою, то я би прикрив сітку. Повністю її закривати не можна, але можна закрити сітчате дно, положити на нього зверху якийсь кусок пластика, клейонку, щоб прикрити його. На, на, саме на кві-, березень і квітень, і там половина травня. Щоб бджоли не, не втрачали тепло, тому що через сітку, коли от, ну, вітер дме, то воно видуває трохи тепла. Я би цю сітку прикрив не повністю. Скажімо так, якщо там півдна сітка, то я би, ну, залишив десять-двадцять відсотків сітки відкритою в дні, а інше все прикрав би плів, плівкою поклав би. Тому що в цих, ось, наприклад, пінопластові вулики, ці оранжеві, то в них немає вентиляції, це як, як кульок. Тобто в них вентиляція через нижній льоток і через сітку, тому повністю не можна її прикривати. Але я би її прикрив відсотків на вісімдесят, щоб зберегти бджолам тепло. Так, ну і шостий пункт. Шостий пункт також для новичків буде цікаво. Це можна на пасіці облаштувати поїлку з водою, теплою водою саме. Значить, проблема в тому виникає, що бджолам потрібна вода, вони вилітають е, в пошуках води, е, набирають воду, при, при плюс десять вони вискакують, а вода то не прогрілась до плюс десять. І от вони набирають холодної води, летять назад, вона їх охолоджує, можуть не долітати до, до, до вулика, охолоджуватись і, і гинути бджоли.
Якщо ж на пасіці буде поїлка з теплою водою, ну, зазвичай якась ємність, і ви туди ложите акваріумний обігрівач водний, трубочка стекляна з водою запаяна, і він держить воду, там виставляється терморегулятор, чи сам він держить воду, ну, двадцять градусів, там двадцять п'ять, двадцять п'ять градусів, приблизно такі от п'ятнадцять хоча б. Теплу воду держить, ну краще двадцять-двадцять п'ять. То бджоли набрали води, нагріваються, вертаються в вулик. Таким чином ми, ми втрачаємо менше льотних бджіл цієї першої генерації перезимувавших бджіл. Ну, це такі роботи, які би я от робив у себе на пасіці. Для новичків, можливо, це буде корисно. От березень, квітень, трав, е, місяць. Дякую, колеги, хто додивився до кінця. Пишіть, які ще можна поради додати для новичків на пасіці весною. Підписуйтесь на наш YouTube канал Матковивідна пасіка АМГ, ставте лайк цьому відео, кому сподобалось, поширте вашим друзям, колегам. Також наша матковивідна пасіка записуємо на бджоломаток на літо. Плідні, неплідні маточки, маточки еф нуль, маточники на виході, самовивіз без черги. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Дякую вам, колеги.